Пан Филипів, ваші думки з цього приводу, особливо, ну, от як у військовослужбовця, як ті люди, які на полі бою, сприймають ваші колеги ці новини, просто про які я погоджуюся з паном Черником, складно про це говорити, тому що, ну, ще рік тому про те, що ми це будемо серйозно обговорювати, ну, навіть складно було уявити. Тобто це була утопія, а зараз ця утопія, по суті, чи антиутопія, неважливо, ми в ній живемо, так, і тому ризики дуже високі. Що військові про це думають? Наскільки їх це лякає?
Я абсолютно погоджуюся з паном Петром стосовно того, що говорити про будь-яку ядерну атаку ще точно зарано. Цього рішення не прийняв ніхто, і невідомо, чи це рішення взагалі буде прийнято. Я думаю, що в цій ситуації Російська Федерація стає ще більш замкнутою і орієнтованою на внутрішнього споживача. І це продемонстрували ці всі, секретар РНБО попросив не казати навіть псевдореферендуми, тобто ці шоу, які відбулися в 4 областях України. Якщо ще раніше Російська Федерація орієнтувалася на зовнішній світ і намагалася якось проводити переговори з певними партнерами, ну, з Китаєм, з Індією, навіть з європейськими країнами і Сполученими Штатами Америки, то зараз вони точно замкнулися на внутрішнього споживача і все роблять для того, щоб обґрунтувати свої дії, обґрунтувати мобілізацію саме внутрішньому споживачу. Я думаю, що Збройні Сили України зараз в першу чергу переймаються тим, що відбувається в частині мобілізації. Бо як би ми до цього не відносилися, називали б це могилізацію, можливо і так, але коли поповнюється особовий склад противника, коли створюються нові підрозділи, то це більше зле, ніж добре. Звичайно, в тому можна шукати і позитив. Позитив в тому, що це непідготовлені, погано забезпечені в морально-психологічному плані бійці. Бійці, м'яко кажучи, от як ми бачимо там з різних відео, які поширюються в соціальних мережах, які, перепрошую, часто штани собі не можуть заправити, але все рівно це особовий склад, який піде виконувати бойові задачі. І в цьому плані, я думаю, що нас ще чекає серйозна війна, серйозне протистояння із застосуванням традиційних, а не ядерних озброєнь. Інша річ, що оці питання мобілізації Російської Федерації треба розглядати ще крізь дві площини. Одна площина – це зовнішня репутація, так би мовити, Російської Федерації, вона серйозно страждає, бо, як правило, будь-які партнери допомагають чи фінансово, чи в плані озброєнь тим, за ким або правда, або сила. А тут виявляється, що і правди немає, і, м'яко кажучи, вторая армія і не вселяє сподівань в те, що вона має якусь силу. Тобто це серйозний удар по їхній репутації. Ну і, звичайно, ми всі сподіваємося на те, що ця мобілізація призведе до певних суспільно-політичних потрясінь всередині Російської Федерації. Не думаю, що тільки мобілізація до цього спричинить. Тут би мала бути кумулятивна дія низки факторів, і економічних, і, так би мовити, зовнішньої закритості Російської Федерації, того, що, як казав секретар РНБО, що труни поїдуть туди, але це все може відбутися. Тому, в першу чергу, я думаю, що Збройні Сили України, в тому числі і мої побратими на фронті, думають про те, яким чином зараз вести бойові дії стосовно поновлених, так би мовити, мобілізаційними заходами сил Російської Федерації як на східних рубежах, так і стосовно тих загроз, які можуть бути стосовно дій Республіки Білорусь.
Пан Филипів, ваші підсумки сьогоднішнього ефіру.
Знаєте, стільки подій відбулося, фейкове опитування в 4 областях України на предмет там якогось входження кудись когось, мобілізація часткова, читай повна в Російській Федерації. Але як би не старався Путін, він все ще є ньюсмейкером, але вже точно не хедлайнером. Тому що порядок денний творить не він. Порядок денний творять наші західні партнери, які готують чергову допомогу на понад мільярд доларів, які готують черговий пакет санкцій. Порядок денний творять Збройні Сили України біля чи в районі Лимана і Ямполя, де все гірше і гіршою ситуація стає для військ агресора, де відбувається визволення нових територій на Харківщині, вже починаємо претендувати на території окупованої Луганщини, окупованої Херсонщини. Порядок денний творить народ України, який продовжує боротися за свою свободу і свою незалежність. А все інше, знаєте, до цього ще треба дожити. Поки що на порядку денному є точно боротьба, непроста, але переможна.